Ці два томи пов'язані особою одного автора, бо навіть назва тут однакова. Автор Леонід Кисельов, назва «Над київськими зошитами». Ці видання білінгва. Був у Києві такий поет. Знавці поезії вважають, що це найкиївськіший поет, що цей поет – київська легенда Леонід Кисельов. І розповідь про нього можна почати так. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в журналі «Новий мір» з'явилася добірка київського поета Леоніда Кисельова, і там не було зазначено, що це школяр, старшокласник однієї із київських шкіл. І там був такий вірш «Царі». Еще мальчишкой удивлялся дико, раз все цари плохие, почему? Царя Петра зовем Петром Великим, и в Ленинграде памятник ему. Зачем он нам, державный этот конник? Взорвать бы, чтоб копыта в небеса. Шевченко, говорят, односторонне отнесся. Нет, он правильно писал. Це той перший, що розпинав нашу Україну. Коли до Києва прийшов цей журнал, прийшли і папери з керівних інстанцій. В паперах йшлося про те, що робітники Ленінграду іще десь обурені. Журнал друкує вірші автора, який знущається із одного із російських національних героїв Петра Першого. І в школі в Києві, розповідала мені однокласниця Леоніда Кисельова недавно, почався скандал. Директорка школи викликала Льоню Кисельова, тупала на нього ногами і кричала, що ви ганьбите нас, нам соромно за вас. І з одного боку публікація школяра в журналі «Новий мір» – це небувалий літературний успіх. «Новий мір» редагував Олександр Твардовський, дуже ревнивий в ставленні до поетів. Багатьом видатним поетам за життя не пощастило навіть опублікуватися в «Новому мірі». А тут школяр. Віктор Некрасов, друг батька Льоні Кисельова, Володимира Кисельова, прочитав ці поезії і завіз Твардовському в «Новий мір». І з'явилися ці вірші.
І Леонід Кисельов таким чином легалізувався в поезії. От. І настав той переломний день, коли він написав такий вірш. Я позабуду все обиды, и вдруг напомнят песню мне на милом и полузабытом на украинском языке. И в комнате, где как батоны, чужие лица без конца, взорвутся черные бутоны, окаменевшие сердца. Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке. І це була не просто декларація, це було не тільки звіряння в любові до української пісні, українського всього. Це і був прелюд до переходу поета на українську мову. Він сформувався на перехресті кількох культур. Він виростав на серебряному віці російської поезії. І ось Леонід Кисельов у свої шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять пише українською мовою. Дивовижна органіка кожного слова. Він, він повернувся до мови. Вона десь жила в ньому. От такі, наприклад, рядки. Згадай їжака, що я приніс, і як він бігав до кімнати, а вже роки убогі й багаті, як сніг січневий промайнуть навкіс. Забудь ім'я, і голос, і слова, лиш пам'ятай, що серпень був як вершник, заносилось на дощ, дивак і віршник прийшов і руки цілував. А інший хтось цей аркуш відшука, і в нім далеким блисне ніби спалах, моя любов до жінки, що не спала, і хлібом годувала їжака. Леонід Кисельов тільки влаштувався до своєї поетичної біографії. І тут такий трагічний удар долі. У двадцять два роки він захворів на смертельну хворобу, і його не стало. Те, що він написав, це тільки прелюдія до літературної біографії, але воднораз це вже і класика. Це був дуже рано дозрілий поет, поет колосальної ліричної сили, поет колосального трагедійного звучання, в ньому було щось провиденціальне, він ніби передчував свою близьку кончину. І брат Леоніда Кисельова, Сергій, зібрав все, що написав Леонід Кисельов. Що писав він від дитячих літ, а писав він від молодшошкільних, шкільного віку. От. І писав до, буквально до передсмертних днів.
І є там такий вірш про осінь, це ніби прощання з життям, така золота, що немає упину, така буйна, нема вороття. В останніх коників, що завтра загинуть, вчуся ставленню до життя. Це е, його етичний закон, це його життєва філософія, його життєва поведінка. І от сьогодні нема серед нас і Сергія Кисельова. Ми видали ці два томи саме так, як їх упорядкував відданий брат Сергій Кисельов. Один том – це поезії, всі поезії Льоні Кисельова, дитячі і дорослі, якщо можна сказати, раннього, і як це трагічно звучить, і пізнього, двадцятидволітнього Леоніда Кисельова. І другий том – це все те, що написали про нього в літературній критиці, а писали в Канаді, в Німеччині, в Ізраїлі, в Росії, в Україні. Писали видатні автори, оскільки е, всі розуміли, е, якої, якого калібру талант пішов від нас, якою була ця втрата. Цей Леонід Кисельов, який не перестав бути поетом для молоді, поетом молодих і найзагадковішою київською легендою. Отже, Леонід Кисельов над київськими зошитами.